Ви ще не забули, що майже скоро буде оновлення 10.7. Буквально на цьому тижні була новина про відкритий тест цього ж оновлення. А ви ж знаєте, що це означає? Так, саме так слід очікувати вже через 2-3 тижні оновлення. Розробники на цьому тижні досить багато анонсували. А ось я забув анонсувати розіграш в моєму телеграм-каналі на 10 рівень. Прямо зараз. Так що доєднуйся по посиланню нижче під цим відео. Також анонс вподобайки і підписки на канал буде максимально вітатися, як поважний глядач. Почнемо з того, що нам розповіли. І це те, що Пантера П-44, так саме та, що в гілці Проджето, її апають, а саме рухливість і трішки накинуть ДПМу. Щодо технічних складових танків, наступною жертвою, якщо так можна сказати, став ІС-4, який після оновлення 10.3 став, як на мене, максимально неактуальним танком для прокачки. Тож розробники вирішили виправити ці старі помилки і дати діду ДПМу, і нове спорядження, до речі, в вигляді суперфорсажа. Тепер дід кожні 15-20 секунд буде молодішати. Ну і плюс до гілки ІСа теж приклали руку. І такі танки, як КВ-3, КВ-4 і СТ-1 теж отримують нове спорядження. Що ж, це однозначно схоже на те, що гілку хочуть трішечки оживити. Хоча, як там кажуть, те, що мертве, мертвим вже не стане. Але надіємося на краще. Також в оновленні переведуть нові танки в PBR модель. І це MXM4 МЛ45, Т-22СР, Т-62А. І побачимо, чи зміниться ігролад на цих танках, бо в деяких, є дуже великі проблеми. Так як після переводу Т-62А він матиме замість мінус 7 КВНів мінус 6. Що, звісно, ну як то сказати, неприємна новина для поціновувачів совєтської техніки. Наступна новина – це більше відповіді розробників, з яких ми вже приблизно можемо створити схему розвитку майбутніх подій. Тож почнемо з першої. І це які колаборації чекають в blitz. На що була відповідь, що скоро буде спека. Якщо брати аналогію з Великим Братом, то там ходять чутки, що навесні очікується колаба, пов'язана з аніме. А так як більшість колаб майже схожі, хоча все-таки ті колаби, які є в бліці для ВБ, не актуальні, тож тут, можлива, інформація перейде в ряд міфу. Але, звісно, очікуємо на детальну інфу ближче до релізу. Також було питання, ну скажу стисло, чи планується щось по типу ОБЗ, в перекладі особисті бойові задачі.
де за проходження яких на різних класах техніки і виконуючи різні завдання, ви отримуєте якісь танки, ну чи нагороди. На що розробники відповіли, що думали про це і були ідеї, але копіювати з ББ не збираються. Тож, можливо, таки в майбутньому, ну, як це сказати, можемо очікувати на щось схоже, що, як на мене, додасть мотивацію грати в Blitz, навіть коли не буде івентів. Як це схоже, ну, на сезони. Також знову тема нової гілки. Питання було щось по типу, якщо не французька, то інші гілки не хочемо. На що була відповідь, що гілка буде не французька. Тож ми ще на один крок ближче до теорії щодо німецької гілки легких танків. Ну що ж, очікуємо на більш детальну інфу, все-таки ближче до релізу. По відповідям це поки що все, окрім новини, що тепер в наступному оновленні знову будуть переведені 8, бляха, 8 преміум машин в категорію колекційних, серед яких буде ФЦМ 50Т, AMX 31 прототип, К-91, КФПЗ 70, Chieftain МК6 і М60. Ха, це ви думали, що це все? Ще один. 121Б. Просто треш. Питання, навіщо це робиться, то, як ви знаєте, розробники не можуть нерфити або, ну, ще якось змінювати максимально характеристики і ігролад техніки, саме преміумної. А ось колекційна техніка від цих правил звільнена. Ну, якщо це, звісно, правдиво, бо якщо ви не забули, ліцензійна угода 2 квітня 2024 року буде оновлена. І які там правила, я не до кінця розумію, бо українського перекладу ще немає, на жаль. Тож надіємося, що він з'явиться і буде можливо дізнатися, що все-таки змінилося. Тож всі ці танки отримують статус колекційні, і ви зможете їх продавати за золото. Тож гравці вже підраховують, скільки в них золота на аккаунті. З однієї сторони це круто, а з іншої в вкладці відновлення техніки в багатьох танкістів цифри, ну, трішечки зміняться, скажімо так. Тож я би, ну, не загравався. Також нас цікавить, ну, якщо вони переводять в категорію колекційних, то ж вони перестануть фармити. А ось і ні. Як відповіли розробники, фарм техніки не зміниться, тобто коефіцієнт фарму танка теж чіпати ніхто не збирається, що є, мабуть, ну, дійсно гарною новиною. Особливо для Чіфтейна МК6, бо це один з небагатьох на 10 рівні преміум танків, хто хоч якось фармить срібло. Також за цією новиною слідує зустрічне питання. А що тепер всі преміум танки будуть переведені в колекційки?
На що відповіли: ні, але багато. Як на мене, це створення такого собі вакууму, де ви будете продавати танки, отримувати золото і знову вливати його. І тим самим сидіти з декількома танками в ангарі. І все буде працювати як завжди. Та зараз продам, а потім відновлю. Тільки ось преміум техніку можна відновити за срібло, а колекційну треба купувати за що? Правильно, за золото, або ж накопичувати, що тягне за собою наслідки більшої кількості годин в грі. Ну, ви, я думаю, зрозуміли сенс. Але є надія, що це звичайна параноя, і це все мені сниться. Ну що, шановні, ви круті, раз додивилися аж до цього моменту, бо це вже кінець відео, де я ще раз повторю за проставлену вподобайку і, звісно, обов'язкову підписку на канал. Якщо, звісно, такий контент заходить. Дякую моїм любим, любим спонсорам за вашу неоціненну підтримку каналу і автора. Обійняв кожного. До зустрічі!